Я жить хотів, та не судилось, вірвалась клята ця війна, і діти сироти лишились, дружина теж тепер вдова. Був молодий, та були мрії, помандрувать хотів я світом, та все скінчилися надії навічно, зліг я під гранітом. Шкода дітей, шкода дружину, скільки всього наобіцяв, та не зумів здійснити мрію. Ворожий снайпер мене зняв. Та ти, кохана, не хвилюйся, мені не боляче було, за діток наших попіклуся, а хлопці витурять це зло. Зустрінеш ще своє кохання, та вірю, будеш ти щаслива, прошу лиш виконай бажання, ходи до мене в могилу.